Вітаємо усіх прихильників футзалу на перегляді чергового матчу зі сторони Віталія Багряка. Атакують правим флангом червоно-чорні. Трубич пробиває середньої дистанції поля. До речі, хто краще адаптується. Удар з середньої дистанції. Ігор Моночков – це одна постать. Ілля Білоус – це зовсім інша передача. Гол! 1-0! Вовкодав забиває. Провалилися у захисті зелено-чорні. Дуже. На протилежній кромці поля знаходився Дицький, бере розгінно і пробиває дуже. Іван Вишиваний та Юрій Пилипів, на відміну від попередньої зустрічі, не так багато мають роботи передач. Зокрема, на Юрія Трубича, у того чудова швидкість. Бабій пробиває рикошет, Яворський на передачу Олега Вільгаша. Діагональ, рикошет, гол! 1-1! Олег Бабій забиває у власні ворота. Зокрема, той же Бабій. Праворуч Павло Москвін, попереду капітан команди Костянтин Вовкодав, який сьогодні вже відзначався, втікає від опіки. Передача, Білоус не забиває! Хвилин зустрічі, передача на Олега Бабія, той розвертається, стріляє, гол! Помилка Ростислава Яворського. Пропускає під собою. Ось сьогодні в ранговіших турнірах і навіть у своєму доволі поважному віці продовжує при свій 49-річний вік. Зараз вихід навіть потрібно забивати. Вільгаш, удар! По центру на добиванні. Квасній! Ну як обороняється Квасній. Бабій дуже легко перекинув суперника. Йде вперед Олег. Удар на дистанції. Пробиває над воротом. Дача напрошується на Ігоря Моночкова. Вовкодав заблокував суперника. Роша. Дицький! Поперечка який! Повертаємось з великим задоволенням до перегляду заключної 20-хвилинки другого поєдинку вечора Мастер IT Ліга. Перший тур, сезон 2023-24. Edvantis поки що з рахунком 1-2 програє Нептуну. Юрій Трубич, удар середньої дистанції в клубу Edvantis. Кілька можливостей було щойно відібрати м'яч якомога хутчіше у сітку власних воріт. Але вже по тому Олег Бабій зробив свою справу і зараз також був знову Трубич. Юрій у центр на Вовкодава. Трубич, вихід навіть ударна позиція. Трубич не забиває. Мені найбільше запам'ятався своїми виступами за команду Зон 3000 під час другого благодійного турніру. Ну і фактично ледь не у формі Аванги СЄ. Атакує Бабій. Удар по як для Аванги, так і Нептуна. 3 бали, це буде чудовий подарунок, удар головою. Вони пройде дуже довго. Рошак шукав продовження. Дицький! Ігоря Моночкова у тому числі. Той пробиває, удар немає взяття. Удар не забиває у цьому епізоді Рошак. Трубич тікає від опіки, потрібно було фолити. Трубич повз ворот. Спокійно, у півоберту намагається завжди захищати. Зараз помиляється під час цієї передачі. Москвін! Гол! 3-1! Павло Москвін забиває. Чудова гра на випередження, ну і Потрібна передача. Вільгаш стріляє у суперника. Ще одна спроба Олега Вільгаша. Квасній над воротами. Час грає на користь Нептуна. Логинський вперед. Вовкодав знову поступається. Однак Бабій має можливість пробити лівою ногою. Тягою 3-1. Кілька хвилин відпочинку та надалі Аджилі Ваяванка не пропустіть.